На передній край сцени. Я дуже прошу вас не поспішати. Ні, хлопці, подивіться лінія. Крок назад зробіть, зайдіть за лінію. Там найкраще світло у нас сьогодні, тому це тільки плюс до вашого виступу. Фронтальна позиція. Чверть оберту праворуч. Спиною до суддів. Чверть оберту праворуч. Фронтальна позиція. Кажу вам одразу, буде не один раунд позування, тому готуйте свої сили надовго розподілити. Подвійний біцепс спереду. Дуже класна категорія, сильні спортсмени. Найширші м'язи спини вид спереду. Дякую. Груди, біцепс, сторона довільна. Дякую. Спиною до суддів. Подвійний біцепс ззаду. Дякую. Найширші м'язи спини вид ззаду. Дякую. Трицепс збоку, сторона довільна. Дякую. Прес стегно. Дякую вам. Розслабтесь трошки, подихайте. Подихайте, буде ще один, одне коло позування, тому краще просто економте сили, трошки віддихайтесь. Все чудово. Давайте фланги поміняємо. Теж, щоб вам відпочити. За суддею при учасниках просто по колу пройдемось і станемо в зворотньому порядку.
Увага! Подвійний біцепс спереду. Дякую. Найширші м'язи спини вид спереду. Дякую. Груди, біцепс, сторона довільна. Спиною до суддів. Подвійний біцепс ззаду. Найширші м'язи спини вид ззаду. Дякую. Трицепс збоку, сторона довільна. Дякую. Прес стегно. Дякую вам. Розслабились. Оплески. Обов'язково оплески. Дуже сильна категорія. Дуже класна форма. Дякую вам, спортсмени. Запрошую вас за суддею при учасниках за лаштунки і по одному будете виходити сюди для того, щоб показати свою довільну програму. І першим на сцену я запрошу спортсмена під номером вісімдесят вісім. Приїхав він до нас з Черкаської області. Зустрічайте, Іщенко Роман.
I can feel it coming in the air tonight. Oh Lord. But I know the reason why you keep your silence up. No, you don't fool me. 'Cause I heard Doesn't show, but the pain still grows. It's no stranger to you and me. I can feel it coming in the air tonight. Oh Lord, I've been waiting for this moment.
Дякую, Роман. Наступний спортсмен під номером вісімдесят дев'ять приїхав до нас з Вінницької області.